Вправа триста вісімдесят чотири. Периметр трикутника дорівнює сім цілих сім п'ятнадцятих сантиметра, а дві його сторони дві цілих п'ять шостих та одна ціла чотири п'ятих сантиметра. Знайди третю сторону трикутника. Як називають такий трикутник? Ну що ж, стартуємо. Давайте дізнаємося спочатку, чому дорівнює сума двох його відомих сторін. Отже, записуємо тоді перша дія. Отже, до двох цілих п'ять шостих потрібно додати одну цілу чотири п'ятих сантиметра. І це дорівнює. Для того, щоб додати, зводимо дроби до найменшого спільного знаменника. Отже, шість і п'ять, п'ять – це просте число, тому найменший спільний знаменник буде дорівнювати добутку цих чисел. Тобто шість, що множиться на п'ять, це тридцять, тоді додатковий множник до п'ять шостих це буде п'ять, а додатковий множник до чотири п'ятих це буде шість. Ну що ж, записуємо тоді, що у нас вийде дві цілих, п'ять, що множиться на п'ять, це двадцять п'ять, п'ять, що множиться на шість, це тридцять, двадцять п'ять тридцятих, додати одна ціла, шість, що множиться на чотири, це двадцять чотири, шість, що множиться на п'ять, це тридцять. І це дорівнює. Отже, одна ціла двадцять чотири тридцятих. Ну що ж, давайте додавати. два плюс один це буде три цілих. Є. Знаменники однакові, додаємо чисельники. Буде двадцять п'ять, додати двадцять чотири. Записуємо тридцятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює три цілих. двадцять п'ять плюс двадцять чотири це буде сорок дев'ять. Записуємо тридцятих. Є. Ну що ж, а зараз сорок дев'ять тридцятих ми можемо забрати тридцять тридцятих, це буде одиниця. То тоді три плюс тридцять тридцятих або одиницю це буде чотири цілих. Ну і ще в нас залишається тоді дев'ятнадцять тридцятих. Записуємо в дужках чого сантиметра. Так. Це в нас буде тоді сума, сума двох сторін трикутника. Гаразд. Якщо сума двох сторін трикутника чотири цілих дев'ятнадцять тридцятих, а периметр дорівнює сім цілих сім п'ятнадцятих, периметр – це сума трьох сторін. То щоб знайти довжину третьої сторони, потрібно від периметру суми всіх трьох сторін відняти суму двох сторін. Записуємо тоді друга дія. Отже, від периметра сім цілих сім п'ятнадцятих віднімаємо. Тоді суму двох сторін це чотири цілих дев'ятнадцять тридцятих.
І це дорівнює. Ну що ж, щоб відняти сім п'ятнадцятих, тоді зводимо до знаменника тридцять. Це буде найменший спільний знаменник, додатковий множник тут у нас буде два. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює сім цілих, два помножити на сім – це чотирнадцять, два помножити на п'ятнадцять – це тридцять, чотирнадцять тридцятих мінус чотири цілих дев'ятнадцять, записуємо тридцятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте, щоб відняти ще не можна, тому що чотирнадцять тридцятих не можна відняти дев'ятнадцять тридцятих, тому сім цілих запишемо як шість плюс один, а одиницю запишемо як тридцять тридцятих. Тоді сім цілих чотирнадцять тридцятих у нас буде шість цілих, тридцять плюс чотирнадцять це буде сорок чотири. Записуємо тридцятих. Відняти чотири цілих дев'ятнадцять тридцятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте віднімати. шість мінус чотири це буде дві цілих. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде сорок чотири відняти дев'ятнадцять. Записуємо тридцятих. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Отже, це буде дві цілих. сорок чотири мінус десять – тридцять чотири, тридцять чотири мінус дев'ять – це буде двадцять п'ять. Записуємо тридцятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати. двадцять п'ять можна поділити на, на п'ять, це буде п'ять. І тридцять можна поділити на п'ять, це буде шість. Отже, записуємо, що це дорівнює дві цілих п'ять шостих. Записуємо в дужках чого? Сантиметра. Це у нас буде тоді довжина третьої сторони. Третьої сторони. Гаразд, ну але в нашого трикутника виходить, що є одна сторона дві цілих п'ять шостих сантиметра і інша за умовою дві цілих п'ять шостих сантиметра. То виходить, що у такого трикутника є дві рівні між собою сторони, а такий трикутник називають рівнобедреним. Записуємо тоді, що трикутник, в якого дві рівні між собою або дві рівні сторони, просто запишемо, називають Рівнобедреним. Записуємо рівнобедреним. Називають рівнобедреним. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так. Отже, знайди третю сторону ми знайшли. Це дві цілих п'ять шостих сантиметра. Далі. Як називають такий трикутник? Записуємо рівнобедреним. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання мішаних чисел, а також на периметр трикутника. На цьому вправу завершено.